Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду запікати ось таку свину філейку, але буду запікати не в духовці. На гарнір в мене буде капуста тушена. Без м'яса я її з вершками зроблю. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Починаю з цієї філейки. Трішки очищаю, обріжу зараз ось ці плівочки. Ось тут в мене спеції, додаю сіль, перемішую і ось так обкатую в цих всіх спеціях. М'ясо посолене та обсипане спеціями, відправляю в розігріту каструлю, запечатую з усіх сторін. Каструля добре розігрілась, і я викладаю м'ясо. Накриваю кришкою, по декілька хвилин обсмажую з кожної сторони. Коли м'ясо обсмажу з двох сторін, додаю біле вино. Одну моркву розрізаю на три частини. Два стебла селери. Ось такі дві невеличкі цибулини. Два зубчика часника також відправляю в каструлю. І одну картоплину. Розрізаю на 4 частини і також кладу в каструлю. Із спецій додам пару гілочок розмарину, дві гілочки тим'яну. Накриваю кришкою і тушкую. Тим часом нашинкую капусту. В каструлю, в якій буду тушкувати капусту, додаю олію, викладаю цибулю, моркву і розчавлених 3 зубчика часника. Тушкую на невеликому вогні і буду додавати нашинковану капусту. Викладаю капусту. М'ясо тушкується, печеться, аромат шалений. В м'ясі, як бачите, вже майже вся рідина випарувалася. І я додаю півстакана вершків. Якщо у вас немає вершків, ви можете спокійно додати молоко. Накриваю кришкою і продовжую тушкувати.
До капусти нарізаю декілька помідор. Звичайно, якщо ви не маєте помідори, можете додати ложку перетертих помідорів. І викладаю до капусти. Ось м'ясо тушкується в вершках. Зараз поверну ще раз другою стороною. Продовжую тушкувати. До капусти додаю сіль, спеції і обов'язково цукор. Ось таку повну чайну ложечку цукру. Гарно перемішую, продовжую тушкувати. Періодично підливаю потрішки води. Я так подумала, що до капусти було б також непогано додати трішки вершків, щоб мала такий сметанковий вершковий смак. Продовжую тушкувати. Зараз буду дивитися м'ясо. Ось таке м'ясо, я думаю, що воно вже готове, картопля абсолютно готова. А зараз буду робити соус. Дістаю з каструлі моркву, цибулю, часник, селеру і один шматочок картоплі. І перекладаю це все в блендер. І перебиваю. Акуратно стіджую, додаю трішки соусу, додаю бульйончик, виливаю весь. І добре проціджую через сито, щоб соус був однорідної консистенції, гладкий. Ось такий соус має бути. Ось такий обід я сьогодні приготувала. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.